Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо, що нам говорять результати останнього туру в цьому році та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з поєдинку, який відбувся ще у п'ятницю, де Ворскла програла вдома лівому берегу з рахунком нуль один. Здавалося б, на перший погляд відносно сенсаційний рахунок, тому що, ну що таке лівий берег? Це команда з невеличким бюджетом, новачок цього сезону в У П Л, но Ворскла досвідчена команда під керівництвом Юрія Максимова. Але треба пам'ятати, що зараз зима, зараз е, холодна погода і коли гравці грають в однакових умовах, а саме майже по льоду, то, звичайно, рівень гравців стає дуже близьким один до одного. А тому взагалі не було відчутно, що Ворскла має кращих виконавців. До них повернувся старий новий тренер Юрій Максимов. Взагалі, що стосується Юрія Вілєвича, то є таке враження, що, як то кажуть, двічі в одну річку не війдеш. Ворскла також річка, і він також вже другий раз очолює полтавську команду. І той імпульс, про який я постійно кажу, коли приходить новий тренер до клубу, він вже був в матчах проти «Динамо», там, в ще одному матчі, але кудись він зник, однак самої гри поки що і близько не видно. У той самий час маємо лівий берег, який під кінець сезону розігнався, забив три голи ел ен зе, забив тут гол, а тому мають дві перемоги поспіль і вже немає такого там складного становища. Вони тепер борються за те, щоб грати або в перехідних матчах, або взагалі залишитись в У П Л. Взагалі останні два матчі Ворскла серйозно втратила, тому що вони програли Інгульцю та Лівому берегу. Тобто вони програли командам, з якими, ну, якщо казати лише про них, вони зобов'язані перемагати. Бо якщо програвати тут, то, звичайно, ви дуже швидко опинитесь у перехідних матчах. Тобто виграла б Ворскла ці два останні матчі, або виграла та зіграла в нічию, та була б десь у середині таблиці. Ну а зараз е, мають стільки ж очок, як і лівий берег. А ось Олександрія вдома втратила очки з ел ен зе, зігравши один один. Тут також, як і в минулому матчі, є певні фактори та чинники, чому Олександрія втратила очки. По-перше, це те, що ел ен зе зараз очолив новий тренер, ну як новий, він буде як поки що виконуючим обов'язків, але, звичайно, це все одно дало команді якийсь певний імпульс, тому що працювала одна людина, а зараз інша. До того ж, Андрій Дикань україномовна людина і, звичайно, можливо, тепер гравцям швидше доходить, що треба робити на полі.
Ну а другий чинник, це було видно у другому таймі і так, і це підтвердив Руслан Ротань, що гравці Олександрії були таке враження вже на валізах і у другому таймі думали, що завтра поїдуть у відпустку. А тому й не дивно, що вийшло так. Ел ен зе непогано перехопив ініціативу і мав безліч моментів. Взагалі черкаська команда могла перемагати, якщо казати про другий тайм. Варто відзначити, як після того, як Яшарі зрівняв рахунок, він підбіг до Каплієнка і підтримав його. Але що також важливо сказати, що так, звичайно, Ковалець молодець, що підбіг і намагався його якось врятувати. Але що стосується цього моменту, то категорично не можна лізти руками до рота. Потерпілого просто достатньо повернути на бік і чекати на завершення судом. У підсумку команди грають у нічию, і, звичайно, для Олександрії це втрата очок, тому що десь Кривбас наздогнав їх, а я думаю, що вони точно прагнуть як мінімум заробити бронзу в цьому сезоні, ну і, звичайно, потрапити до Єврокубків. А тому в таких матчах, коли ви граєте проти суперника, у якого криза, звичайно, треба набрати максимум очок. Ну а для черкаської команди, звичайно, враховуючи, що в них зараз криза, цей результат непоганий. Ну, з таким результатом підуть на перерву, будуть шукати нового тренера, можливо, будуть шукати якесь нове підсилення під нового тренера, а тому подивимось, що буде з цією командою навесні. Ось у Кривому Розі Кривбас помстився за поразку у першому колі Карпатам, перемігши два нуль. Чому помстився? Тому що ми ж пам'ятаємо, як в першому колі, коли Карпати перемогли у Кривбаса з рахунком три нуль, хтось з тренерів львівської команди кричав, що треба смоктати чупа-чупс. Звичайно, це було дуже негарно з їхнього боку, це викликало великий скандал, що Юрій Вернидуб навіть попередив, що не буде після матчу здороватись та прощатися зі своїм колегою Лупашко. Також вболівальники криворізької команди підготовили цікавий банер, де був зроблений ребус, намальований гравець Кривбасу Соса, а також збоку домальовані літери Т та м'який знак. Тому у підсумку можна сказати, що конфлікт завершений, тому що в цьому плані рахунок один один. Що стосується самого поєдинку, то він був дуже цікавий, тому що обидві команди намагалися забити першим в цьому поєдинку, тому що це був той матч, де хто заб'є першим, той переможе. І в цьому плані, звичайно, львівській команді не пощастило, тому що, на мою думку, Кемкін помилився і через це заробив пенальті у свої ворота. Ну а звичайно, коли підопічні Юрія Вернидуба повели у рахунку, то вони вже контролювали хід поєдинку і не дали львівській команді зрівняти рахунок. Ну а в другому таймі Твердохліб у черговий раз забив свій гол. До речі, для нього це вже сьомий гол за останні п'ять матчів, а всього в сезоні вже вісім.
І що дуже приємно, що я частенько казав, що це дуже талановитий гравець, ще до того, як він постійно забивав, я казав, що він зобов'язаний постійно грати в основі. І дуже приємно зараз, що він виходить в основі і показує результат, тому що вісім голів за сезон – це дуже якісно. Але що ще хотілося б додати стосовно суддівства, тому що наприкінці матчу був сумнівний момент, коли повинні були ставити пенальті у ворота Кривбасу. На мою думку, Маханьков порушив правила так само, як і Кемкін в першому таймі, і якщо в першому таймі пенальті було, то і тут повинно було бути. Або якщо його не було при порушенні Маханькову, то і пенальті в першому таймі не повинно було бути. Я вже, напевно, в соту раз кажу, як мене бісить, що є однакові моменти, наприклад, пенальті. Там ставлять, там не ставлять. Там дають червону картку, там не дають. Тобто постійно є однакові схожі моменти, але рішення суддів зовсім інші. А тут взагалі один і той самий суддя, а рішення різне. При тому, що якби призначили пенальті на останній хвилині для Карпат, я не думаю, що це якось би повпливало би на результат, тому що там вже була дев'яносто друга хвилина і навряд чи би підопічним Лупашка вдалося зрівняти рахунок. Зате пенальті було б чесним по відношенню до пенальті у першому таймі. Ну і що ще важливо додати по цьому поєдинку, це те, що під час цього матчу Віктор Вацко сказав, що Стецьков, захисник Кривбасу, цієї зими перейде до львівських Карпат. Було дуже багато скандальних тем з приводу того, що Стецькова відправили грати до дублю, бо він не хотів підписувати новий контракт з Кривбасом. І в цілому це було дуже логічно з боку криворізької команди, тому що якщо ти не хочеш підписувати новий контракт, ти не хочеш кудись переходити, а чекаєш просто завершення контракту і в тебе таке відношення до свого нинішнього клубу, то, звичайно, відправляйся до дублю і там тренуйся з іншими гравцями. Але добре, що маємо саме таке, тобто і Кривбас отримує гроші за свого гравця, і Стецьков поїде грати, напевно, туди, куди він хоче. А ось у Києві Зоря перемогла Чорноморець з рахунком два один. Легіонер Луганської Зорі Петер Мічин продовжує допомагати своїй команді здобувати перемогу, тому що в минулому турі він зробив дубль у ворота Карпат, допомігши своїй команді перемогти. Ну а зараз він відкрив рахунок, а також на останній хвилині віддав гольову передачу на Башича, який забив дуже красивий гол. Якщо ж трішки більше казати про цей поєдинок, то, на мою думку, підопічні Олександра Бабича провели досить непоганий поєдинок. Можливо, через те, що не грали там Будко та Петряк. Можливо, вони якось псують команду, а тут грають лише молоді гравці, які хочуть дійсно грати.
І в цілому Чорноморець десь, можливо, і заслуговував, щоб взяти нічию в цьому поєдинку, але в останній час підопічні Младена Бартуловича нарешті для них навчилися забивати на останніх хвилинах. Це вони робили у другій половині матчу з Карпатами, це вони зробили і зараз. Їм не вистачало це десь в першій частині сезону, коли вони грали десь перші п'ятдесят-шістдесят хвилин, а після цього зникали. Ну а зараз, можливо, команда вийшла на непогану форму і може грати усі дев'яносто хвилин. Тому, на мою думку, якщо вдасться якось владнати ситуацію з Денисом Антюхом та підписати двох-трьох гравців якихось там точкового підсилення, то Зоря знову зможе боротися за єврокубки. А ось у Ковалівці Інгулець програв Колосу з рахунком нуль два. Це, напевно, одна з найвпевненіших перемог ковалівської команди, тому що до цього вони лише два рази перемагали, це по-перше, вони перемагали з рахунком один нуль, ну а тут нарешті перемогли з різницею в два м'ячі. Ну і враховуючи те, як вони грали впродовж цього поєдинку, то можна сказати, що Інгулець в матчах проти Динамо та Шахтаря окремо створював більше моментів, ніж тут проти підопічних Олександра Поздєєва. Звичайно, Інгульцю було непросто грати, тому що вони взагалі в цьому сезоні постійно грають на виїзді, тому що у них недобудований стадіон. Ну а Колос, звичайно, грав вдома, тому це, звичайно, був такий приємний плюс. Взагалі, що стосується Інгульця, який постійно грає на виїзді, то я думаю, якщо б не ця проблема і вони б грали і вдома на своєму рідному стадіоні, то, можливо, у турнірній таблиці зараз було б ну, десь на чотири-шість очок більше. Ось у Львові Рух вдома програв Оболоні з рахунком один три. На перший погляд результат цього поєдинку можна назвати цілком сенсаційним, тому що де знаходиться Рух та де знаходиться Оболонь, які амбіції у обох команд. Але якщо казати про те, як вони грають в останній час, то можна побачити, що підопічні Віталія Пономарьова мають певну кризу, їм щось постійно не вистачає. Суперники вже навчилися грати проти цієї команди. Або гравці, які грають під керівництвом тренера, вже не видають той максимум, який вони вміють. Вони взагалі хвалилися тим, що вони вміють грати там на всі сто двадцять відсотків. І завдяки цьому, можливо, і перемагали, тому що там багато молоді, можливо, є конкуренція у гравців, а можливо, вже зараз цього і немає. Оболонь же навпаки, якщо казати там про останні п'ять матчів, то мають в цілому непогану серію, тому що вони перемогли черкаське Ел Ен Зе, програли Кривбасу, звичайно, є ще нічия з лівим берегом, ну а зараз перемога над Рухом. Тому, звичайно, підопічні Сергія Шищенка зараз знаходяться у непоганій формі і, можливо, вони трохи засмучені, що зараз є перерва, так би, можливо, б виграли б там наступний поєдинок. Ну, а пивовари завдяки цій перемозі піднімаються з прямої зони виліту до зони перехідних матчів, ну а туди вже падає Чорноморець.
Що стосується львівської команди, то, можливо, нас взимку чекає зміна головного тренера. Тому що президент клубу Григорій Козловський, можливо, звик до результатів минулого сезону, де команда боролася майже за єврокубки, трошки не вистачило, ну а зараз навряд чи в них вийде в цьому сезоні. А можливо, Руху просто потрібен відпочинок, такий як зараз зимові збори, після якого вони якось прийдуть до тями і вже навесні будуть показувати зовсім інакший футбол. Ну а центральним поєдинком сімнадцятого туру У П Л було Полісся – Шахтар, де перемогли господарі з рахунком один нуль. Для обох команд це був дуже важливий поєдинок, тому що в обох клубах є проблеми з головним тренером, тому що команди не показують той результат, який хоче керівництво, тому що хочеться і Єврокубки, тому що Шахтар, звичайно, там провалився, Полісся туди взагалі не потрапило, тому що не обіграла Олімпію, і зараз все менше і менше шансів, щоб потрапити в Єврокубки в наступний сезон. А тому, звичайно, в цьому поєдинку ми побачили дуже багато боротьби від обох команд, але більше боротьбу вигравала саме житомирська команда. Звичайно, можливо, це через те, що Шахтар нещодавно грав у Лізі Чемпіонів проти Баварії, вони поверталися з-за кордону, це, звичайно, важко, втомлює. Плюс психологічно, можливо, вони втомилися після поразки п'ять один, а тому в цьому плані вони програвали Поліссю. Підопічні Імада Ашура вже в першому таймі мали перемагати з рахунком один нуль, однак Олексій Гуцуляк на цей раз не забив. Тут взагалі варто відзначити по цьому поєдинку, як багато витрачали сили гравці Полісся. Ми всі пам'ятаємо, як після першого поєдинку було відомо відео, як зайшов до роздягальні президент Полісся Геннадій Буткевич і пообіцяв усім потрійну премію. Тому, звичайно, і на цей раз гравці розуміли про це і хотіли ще премії. Але насправді в цілому це виглядає дуже дивно, тому що ну, перемогти Шахтар – це не найголовніше для того, щоб потрапити до Єврокубків. Тому що, ну, виграли ви у гірників, отримали три бали. Так, це важливо, там, де на перший погляд можна програти, ви набираєте три бали. Але важливіше було перемагати Кривбас у свого прямого конкурента за Єврокубки. Це було б важливіше, якщо б ви перемогли Кривбас і зараз програли Шахтарю. Однак маємо таке. Або повинні були виграти у львівського Руху там, в обох матчах, або хоча б набрати чотири бали, а у підсумку набрали лише один. Взагалі ця вся історія, коли наші команди вміють налаштовуватися лише на Динамо Шахтар, вона дуже бісить, тому що перемогти Динамо та Шахтар – це не є найважливішим в сезоні. Важливо просто перемагати там, де це потрібно, і набирати там, я не знаю, п'ятдесят балів за сезон і посідати там четверте-третє місце. Я вже казав в одному з минулих відео і вже порахував, що потрібно там умовно там певній команді перемогти інших дев'ять по два рази.
Маємо вісімнадцять перемог, це п'ятдесят чотири бали. Дивимось на турнірну таблицю минулого сезону, вистачає, щоб посісти четверте місце. Ось вам і успіх. Просто перемагати команди, у яких ви сильніше. Звичайно, це так дуже легко сказати, однак я просто кажу про цінність перемоги над прямим конкурентом у порівнянні над Шахтарем. Повертаючись до самого матчу, то, звичайно, Шахтар десь у середині другого тайму мав ініціативу, мав можливості забивати гол, але знову житомиряни прокинулися на останніх хвилинах і забили вирішальний гол, де колишній киянин Богдан Михайличенко допоміг своїй колишній команді, щоб збільшити відрив. Також важливо відзначити, що Полісся є дуже незручним суперником для гірників, і в останніх чотирьох матчах, по-перше, житомирська команда не пропустила жодного голу від Шахтаря, а також не програла, звичайно. Вони спочатку зіграли нуль нуль, потім було два нуль, один нуль, один нуль. Повертаючись до теми майбутнього тренерів цих команд, Ашура та Пушича, то, звичайно, цей поєдинок багато чого вирішить. Я казав в одному з минулих відео, коли ще у Полісся було чотири матчі, набирати десь п'ять-шість балів і бажано набирати їх саме з Кривбасом та Рухом. Набрали чотири бали, три з яких з Шахтарем, і я не знаю, що вирішить керівництво Полісся, але думаю, що він точно буде працювати з клубом до кінця сезону. Хоча, повертаючись до теми тренерів Полісся, я знову ж таки не розумію, чому звільнили Сергія Шищенка, який вивів команду до Єврокубків, вивів команду з кризи, яка була, коли отримав важку травму Макуана. Тобто людина вивела з кризи, вивела в Єврокубки, а її звільняють і запрошують тренера, який працював лише з молодіжною командою. Що стосується головного тренера Шахтаря Маріно Пушича, то я думаю, що це стало для нього крапкою. В одному з інтерв'ю для місцевих ЗМІ, нідерландських, він казав, що взимку він сяде за стіл переговорів і вирішить своє майбутнє разом із клубом. Ну а зараз виникає питання, що тримає керівництво гірників а, тримати Пушича далі? Тому що, ну, дійсно потрібно шукати нового тренера, будувати зараз нову команду навесні, щоб готуватись до наступного сезону. Навряд чи Пушич зможе якось витягнути цей сезон і е, стати чемпіонами. Тому більше ніж впевнений, що Пушич взимку точно залишить клуб, і вже скоро ми почуємо е, прощання з цим тренером. Також варто відзначити той факт, що після матчу Маріно Пушич чомусь вирішив не пожати руку Імаду Ашуру. Звичайно, коли ти програєш поєдинок, ти засмучений і не хочеш цього робити. Але таким людям, як Маріно Пушич та іншим головним тренерам клубів У П Л, вони просто зобов'язані це робити, тому що це їхня справа, до того ж це ще регламентовано.
До речі, головний тренер Шахтаря після матчу сказав, що він просто не помітив Імада Ашура, тому не пожав йому руку. Ну, трошки дивне трактування від нього, виглядає так, що він просто був дуже засмучений, тому що для нього це вже третя поразка поспіль Шахтарю і друга поспіль поразка Імада Ашуру. До речі, напишіть в коментарях, чому, на вашу думку, Полісся стало настільки незручним суперником для Шахтаря. Ну і в останньому матчі чемпіонату України цього року «Динамо» перемогло Верес з рахунком один нуль. Для підопічних Олександра Шовковського ця перемога була дуже важкою, тому що треба пам'ятати, що вони повернулися після Єврокубків, і ось ця дорога, і те, що в них на відпочинок було дуже мало часу, звичайно, вони згадалися, ну, напевно, десь у другому таймі. І якщо б «Динамо» не забили такий відносно швидкий гол на двадцять третій хвилині, то думаю, що навряд чи вони перемогли. Для «Динамо» взагалі дуже важливо, коли вони грають в чемпіонаті після Єврокубків, важливо забити на перших хвилинах, коли ще є сили. Тому що так, звичайно, в них непогана ротація, широка лавка запасних, але ті, що на лавці запасних, також подолали непростий шлях додому. Рівенський Верес насправді показав непоганий футбол в цьому поєдинку, тому що вони десь зрозуміли, що «Динамо» потрошки просідає, сил вже не вистачає, а тому потрошку почали з'являтися деякі моменти. У Луана був момент, у Гайдучика два моменти. І на мою думку, якщо б клас гравців у Вереса був би трохи вищий, то вони, звичайно, реалізували свої моменти і могли б навіть спокійно перемагати, я не знаю, там два один, три один. Звичайно, у «Динамо» також були непогані моменти, Попов міг забивати з кутового, ще були моменти, однак воротар Кожухар в цьому поєдинку відіграв дуже серйозний поєдинок. А тому маємо перемогу киян на класі і відрив від Олександрії вже на п'ять очок і на десять від Шахтаря. Хоча, якщо дивитись на таблицю У П Л в лайві, де Шахтар має зараз після першого тайму один нуль в матчі з Кривбасом, то можна сказати, що відрив від гірників сім очок. Тому, враховуючи, що Шахтар зараз показує нестабільний футбол, незрозуміле майбутнє з головним тренером, чи залишиться він, чи буде, наприклад, Срна головним тренером, або знайдуть якогось ще фахівця, а з іншого боку є «Динамо», яке набирає очки там, де це потрібно. І саме це і потрібно, щоб ставати чемпіоном. Тому я думаю, вже зараз, перед зимовою перервою, керівництво «Динамо», там, я не знаю, президент клубу, можливо, Андрій Ярмоленко, який може стати спортивним директором клубу, готуються до трансферів. І я думаю, нас очікує взимку якісь цікаві трансфери, щоб влітку ці гравці вже адаптувалися, і «Динамо» завдяки цьому мало більше шансів потрапити до групи Ліги Чемпіонів. Так, звичайно, можливо, це смішно звучить, коли ми зараз там програли усі матчі в Лізі Європи, а я тут кажу про Лігу Чемпіонів, але, звичайно, для «Динамо» це мета, бо там вони можуть отримати свій річний бюджет. Тому, якщо казати про майбутній трансфер «Динамо», то, наскільки мені відомо, «Динамо» точно шукає гравців в атаку, це позиція вінгера та атакуючий півзахисник, і вони шукають як за кордоном, так і в нашому чемпіонаті. Також, можливо, вони шукають і центрального захисника. До речі, що стосується нашого чемпіонату, то напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, міг би підсилити «Динамо» на позиції вінгера, атакуючого півзахисника та центрального захисника. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!